Так, чоловіка хорошого має бути багато. А як кажуть старі люди, хорошого мужика має бути багато. Ого, де це там мій папа? Папа! Папа, що ти там робиш?
Та дивлюсь, читав в інтернеті, що ось якогось хом'яка люди тапають, що тут можна гроші нормально заробити.
Та це шутка, я тобі реального хом'яка покажу.
Ходімо.
Ха, хом'яка він тапає. Ось він, дивись!
Це що, твій хом'як?
Да, ти що думав? Що сова?
<laughs> Поняв.
Привіт, друзі, мене звати Пікачу, я в себе в будиночку. Ой, фу, що це так воняє? Зараз мені господарі будуть міняти наповнювачі. Дивіться, три, два, один, поїхали.
Так, це ж у нас що у нас? Поїлка для хом'яка. Для чого вона треба? Вона висить отак ось штукою.
Щоб поїти хом'яка.
Так, все вірно. Це у нас хом'яка хатинка, щоб він нікуди в квартирі не втік, нічого нам не погриз, так? Так, відкриваємо.
Він нічого не погризе.
Хом'як. Ось він у нас в колесі. Треба, щоб він звідси виліз.
Вилізай, Пікачуйка.
Так, давай, друже.
Колбаски наївся, Пікачу.
О. Іди на сюди, малий. От так. От таке ось у нас маленьке чудо.
Да, лапы кривляются в видео.
Зараз що ми?
Да. Что это?
Наповнювач приберемо.
Ой, какая-то стена.
Так, вставай, поки тут чекай, поки ми в тебе зараз змінимо наповнювач і до тебе повернемось. Добре? Без нас не сумуй.
Добре.
Що, ми взяли пакет для сміття. Зараз висипемо сюди наповнювач. Ось так ось. Помиємо піддон, засипемо новий наповнювач і все буде добре. В хом'яка буде чистота та порядок. Далі ми миємо цей піддон, витираємо його і будемо засипати новий наповнювач для хом'яка. Ну що, беремо наповнювач, піддон хом'яка вже чистий. Насипаємо його. Що, все готово? Тепер можна хом'яка заселяти знову. Беремо нашого гризуна. Так, іди, маленький, іди до рук.
Ось, до речі, це чудо справді, ти цікавіше, ніж та штука, що в інтернеті пишуть. Тебе можна не тапати, з тобою можна гратися. Ти наш маленький. Кладемо його маленького до будиночку. Став.
Папа хомяк, хомяк чуть не сбежал.
Чуть не втік, а ми все слідкуємо, ставимо йому його колесо. Давай йому наберемо водички. От так.
Чудово, тепер в мене знову чистота й порядок. Можна займатися знову своїми справами. Зараз я трошки пообідаю та буду бігати по колесі. Тепер в мене є нові справи. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей, малята. Bye-bye!
А ще я ходжу на дзюдо. Дзюдо надає нам багато сили і здоров'я. І постояти за себе. Ось дивіться. І самою силою дзюдо ми можемо побороти даже чупакабру. Ось, до речі, і вона. А, а, а ну йди-ка сюди. Ой. Ну що, якщо б у нас була велика чупакабра, я б її завалив.
Іди до мене, я тебе буду перемагати. О, ні! О, о! Та що ж це в тебе за спорт такий цікавий, що я тебе не можу здолати?
Дзюдо!
О, треба й собі записатись на дзюдо. О, сіла в мене батарейка. При зйомках ні одна чупакабра
Не один тато.
не постраждали. Так що займайтесь спортом.
І все буде.
Добре.
Добре.
До нових зустрічей!
За мене зовсім забули. Я, якщо що, то теж не постраждав. Такі от справи. Bye-bye.